Даний відеоматеріал може застосовуватись на уроках виробничого навчання як особистий показ майстра по виконанню навчально-виробничих робіт саме по завданню приготування омлету натурального по темі приготування страв з яєць і сиру професії кухар четвертого розряду. Для приготування омлету натурального нам необхідні такі інгредієнти. Яйця курячі свіжі після обробки, масло вершкове для смаження і подачі омлету натурального. Для приготування омлетної суміші нам треба молоко незбиране свіже і е, сіль для додачі в омлетну масу. Яким чином вона саме готується? В основному на приготування омлету натурального на одну порцію йде два-три яйці по збірнику рецептур страв. На одне яйце ми застос-, е, повинні використати п'ятнадцять грам молока і пів грама солі. І е, смажити на вершковому маслі, тому що це ідеальний підбір е, жиру, так як консистенція у нас виходить ніжна, і страви з яєць в основному ніжні, і жири підбираються е, відповідно. Для приготування однієї порції омлету нам необхідно взяти два яйця на порцію омлету. Вибиваємо в ємкість, в якій маємо приготувати саме омлетну суміш. Вибиваємо. У нас є мірна ложка, в якій вміщається п'ятнадцять грам рідини. І на, так як на одне яйце йде п'ятнадцять грам молока, значить додаємо дві ложечки молока. І грам солі. Саме головне в стравах з яєць обов'язково не пересолити страву. Вона лучше, краще буде получатись ніжно. Для збивання омлетної суміші ми використовуємо вінчик для збивання і взбиваємо інтенсивними рухами до появи піни на поверхності. Це можна використати, якщо більша частина, більша кількість омлету готується, можна використати взбивальну машину, можна використати міксер, в залежності, скільки ви порцій готуєте. Ну і, звичайно, можна саме порційно використовувати вінчик для збивання. Більш інтенсивніше збиваємо, щоб утворилась саме піна на поверхні і до повного з'єднування білка і жовтка. Ось, утворилась піна на поверхні, значить омлетна суміш готова для, до саме смаження. Все.
Після того, як ми приготували омлетну суміш, ми її маємо смажити з кусочком вершкового масла. В основному на порцію омлету йде п'ять грам масла. Виливаємо обережними рухами омлетну масу на сковорідку, на розігріту сковорідку і випікаємо. Формування омлету необхідно проводити лопаткою або желізною, або дерев'яною. Виливаємо омлетну суміш на гарячу сковородку і смажимо до, е, до нижнього, е, до хвилин так дві, до того, поки почне утворюватись чуть рум'яна кірочка знизу омлету. І зразу будемо формувати у вигляді продовгостого пиріжка дерев'яною лопаткою. Пригортаючи одні краї до середини омлету, прижимаючи, можна формувати одною лопаткою, а можна допомагати ще якимось інструментом, якщо якісь получаються казуси. Загортаємо і перевертаємо швом донизу для того, щоб омлет сам е, шов підсмажився для подачі. Все, омлет у нас готовий. Кладемо його на тарілку для подачі. Перекладаємо омлет для подачі на тарілку. Подаємо його класичним способом, поливаючи вершковим маслом і зеленню. Зелені на порцію береться три грами, вершкового масла поливається п'ять грамів. Масло вже повинно бути розтоплене. І використовувати ложечку візьмемо п'ять грам масла для подачі. Масло поливається по поверхні омлету і використовується зелень, три грами зелені для подачі самого омлету. Можна зелень подрібнити, можна оформити ось в такому вигляді і подати. Вага цієї страви яйце сорок грам, стандартне по збірнику рецептур страв. Ми використали два яйця на порцію, значить вісімдесят грам омлету, п'ять грам для подачі використали масло, п'ять грам для смаження, це дев'яносто грам і три грами зелені. дев'яносто три грами вихід. Омлет натуральний можна подавати з гарнірами. Гарнір в основному Поєднується з омлетною сумішю ніжний також по, по самій своїй структурі. Можна е, використовувати ковбасні вироби, тверді сири, зелений горошок, припущену е, фасолю стручкову. Зараз ми продемонструємо ще і другу подачу омлету натурального з гарніром. Вага гарніру повинна в основному сягати двадцять п'ять, п'ятдесят, сімдесят п'ять грамів, рекомендують не більше, щоб не навантажувати основну страву. Тому ми використаємо для подачі варену ковбасу і сир твердий вагою по двадцять п'ять, вагою двадцять, п'ятдесят грам по двадцять п'ять грам кожен продукт. Омлети по технології приготування бувають натуральні, представник перед нами, також мішані і фаршировані. Головним завданням е, потім по приготуванню омлетів буде е, для вас приготувати омлети саме фаршировані і мішані, використовуючи інгредієнти гарніру, який буде застосовуватися при подачі омлету натурального. Так, для формування і подачі омлету з гарніром ложимо гарнір на тарілку, поливаємо розтопленим вершковим маслом п'ять грам і кладемо підготовлений гарнір. У нас вже двадцять п'ять грам сиру твердого. Порізали ми його великими кубиками і варену ковбасу розміщаємо разом біля омлету. І, звичайно, оформляємо зеленню для подачі, щоб освіжити страву, вітамінізувати, ну і, звичайно, принести смак своєрідний самій страві. Можна комбінувати подачу, можна вложити в якихось інших сторонах гарнір, це вже будете фантазувати. Страва у нас виходить вагою сто сорок грам, так як доповнюючим гарніром стали в нас саме п'ятдесят грам у нас гарніру, двадцять п'ять грам вареної ковбаси і двадцять п'ять грам сиру твердого. Ну, на основі цього ви маєте приготувати два типи омлетів і вказати на їхню відмінність. Повторюючи теоретичний матеріал, хочу сказати, що для приготування омлету саме мішаного ви маєте продукти з'єднати з омлетною масою, смажити, а для приготування омлету фаршированої ви маєте положити під час саме смаження вже омлету, як ви заляли омлетну суміш, посередині фарш, загорнути краї і так подати. При е, розрізі буде замітно, що саме фарш лежить посередині і Саме відмінність його, омлет, як омлет фарширований. Подача на ваш розсуд може бути класична подача з зеленню і з маслом, а можна застосовувати ще якісь продукти, які у вас були на домашнє завдання.